Привітання з гір Бразилії. Це моя дружина Бетсі, а це моя сестра Міріам. На кого з них я більше схожий? Моя сестра – лікар, яка спеціалізується на способі життя, вона заміжня і має дітей. А моя дружина захоплюється природною медициною. Пройшла кілька курсів і є засновницею та директором Медсет Асоціації. Нашу доньку Даніелу, якій 12 років. Познайомитися зовсім скоро.
Привіт, друзі! Ми вже щасливі. Ми говоримо португальською. Вдячні технології, яка перекладає для вас на вашу мову.
Ми переповнені вдячністю за можливість поділитися темою, яка приносить нам не лише фізичне благополуччя, а й радість, мир у душі. Головна мотивація піклуватися про здоров'я приходить з допомогою Бога, щоб ми могли мати більш ясний і чутливий розум, щоб слухати і розуміти Його Слово.
Господь Бог надав нам детальний посібник зі здоров'я через натхнення у своєму слові та через книгу Елен Уайт, яку ми залишимо в описі цього відео. Ми рекомендуємо всім, хто шукає фізичне, психічне та духовне зцілення. 8 природних ліків від Бога. Це харчування, фізичні вправи, вода, сонце, стриманість, чисте повітря, відпочинок і довіра до Бога.
Харчування.
Отже, Міріам, розкажи про принципи харчування, незалежно від культури та специфічних харчових звичок кожної країни. Ви можете налаштувати, змінити або припинити те, що завдає шкоди. І ще одна порада – не робіть різких змін для родини. Попросіть Бога про мудрість, щоб мати позитивний досвід і надихаючі спогади. Спробуйте кілька рецептів і поступово вводьте нові концепції.
Декілька основних принципів. Буття 1.29 дає нам ідеальне меню, свіже з рук Творця. Ще до першої їжі Адама і Єви – фрукти, зерна, насіння, горіхи, пізніше були введені овочі та коріння. Спробуйте обирати максимально цільні продукти. Багаті на клітковину.
Що ви можете їсти сирим, намагайтеся їсти це в сирому вигляді.
Клітковина знижує ризик серцевих захворювань, раку, діабету та ожиріння. Де знайти клітковину? Їжте свіжі сирі фрукти та овочі. Щодня пророщування зерен – це чудовий варіант. Їжте більше цільнозернових продуктів. Гричневий рис і цільнозерновий хліб замість білого, фасоль, сочевиця, горіхи та насіння, листя та овочі.
Плануйте не більше 3 прийомів їжі, причому перший вранці має бути найобільнішим, як у короля. Друга їжа на початку дня, як у принца. А якщо третій прийом їжі відбувається наприкінці дня, нехай він буде, як у жебрака, легким і в невеликій кількості легко засвоюваним. Фрукти – це хороший варіант, а також підсмажений хліб. Не їжте між прийомами їжі. Просто пийте воду для кращого травлення. Між прийомами їжі має бути інтервал у 5 годин. Більшість людей почувалася б значно краще, якщо б їли лише 2 їжі вранці та одну на обід близько середини дня, особливо якщо у вас більш сидячий спосіб життя. Достатньо запасів в організмі. Вдома ми їмо о 8 ранку та о 2 після обіду. Таку кількість їжі, яка залишає нас задоволеними та сповненими енергії, і завжди цікаво зробити легку прогулянку після їжі.
Це допомагає знизити рівень глюкози в крові. Тепер питання. А що, якщо в мене немає грошей, щоб купити м'ясо або корову для молока?
Краще для твого здоров'я. Знаєте, говорячи про будь-яку їжу тваринного походження, м'ясо, курку, рибу, сир, молоко, яйця, чим менше ми їмо, тим краще. Наша сім'я також обрала вегетаріанство. Дивіться, холестерин – це сировина для утворення статевих гормонів. Естроген, прогестерон, тестостерон. Чим більше холестерину споживається, тим більший гормональний дисбаланс сприяє раку в органах репродукції. У жінок насамперед це груди, яєчники, матка, а у чоловіків рак яєчок і простати. Збільшене споживання яєць сприяє ранньому дозріванню також до настання відповідного періоду в підлітковому віці.
Також ці продукти тваринного походження є кислотними і сприяють болям у суглобах, що характерно для аутоімунних і ревматичних захворювань.
Також зменшіть споживання цукру до мінімуму. Він зменшує здатність білих кров'яних клітин, які є солдатами захисту імунної системи, до фагоцитозу, тобто до знищення вторгнень мікробів. Не споживаючи цукор, один лейкоцит здатний знищити 14 бактерій. За півгодини з лише 6 чайними ложками цукру. Активність зменшується до всього 10 бактерій. З 12 чайними ложками, що дорівнює склянці газованого напою, лише 5,5 бактерій захоплюється. За 30 хвилин з 24 чайними ложками цукру, що дорівнює одному морозиву. Очікується, що один білий кров'яний клітин знищить лише одну бактерію. Отже, можемо зробити висновок, що люди, які споживають мало цукру, мають меншу ймовірність захворіти на інфекційні хвороби.
Вправа. Дуже хороший приклад вправи, яку добре виконує мій чоловік. Йому подобається займатися фізичною працею. Після того, як він вивчав інженерію в Швейцарії, приїхав до Бразилії і тепер вирощує багато бананових дерев.
З молодих років, коли мені було 14, я любив бігати, займатися кросом. Отже, я ставив цілі і думав так: коли той автомобіль, що наближається, досягне мене, я маю бути біля того стовпа. Отже, це давало мені додатковий імпульс. Фізичні вправи зміцнюють серце, знижують кров'яний тиск, спалюють надлишок калорій і допомагають схуднути, хоча це не мій випадок, і зменшують стрес. Обирайте різноманітні вправи, бажано на свіжому повітрі, під сонцем. Починайте повільно і поступово збільшуйте навантаження, але це має бути регулярно, принаймні 30 хвилин щодня. З потом і з серцем, що б'ється швидко. Справжні вправи. Або якщо це більш інтенсивні вправи. Може бути двічі або тричі на тиждень.
У Швейцарії, де я жив у молодості, дуже часто йдуть дощі, тому мені подобалося плавати в критому басейні, але на свіжому повітрі, під сонцем, в саду і займаючись корисною діяльністю. Це приносить задоволення. Ми можемо зібрати добрі плоди. Також корисно прогулятися відразу після їжі, адже це допомагає їжі краще засвоюватися.
Дякую, Даніелю. Після інтенсивної фізичної активності тіло потребує води. Отже, Міріам, розкажи про переваги цього ліків.
Усі живі істоти залежать від води, кожна функція тіла виконується. В рідкому стані вода потрібна нашому диханню, коли ми видихаємо, а також через сечу, і її потрібно поповнювати. Часто такі звичайні проблеми, як головний біль, запори та деякі проблеми зі спиною, можна полегшити, просто випиваючи достатньо води. Прозора і без запаху сеча є хорошим показником того, чи п'ємо ми достатньо для дорослої людини. 2 літри на день – це мінімум. Нещодавно я збільшив своє споживання до 3 літрів. Цю кількість потрібно пити через 2 години після їжі і до півгодини перед наступною. Мені подобається ця рутина. Відразу після пробудження, за півгодини до сніданку. Заплануйте випити 2-4 склянки води між сніданком і обідом. Ще 2-3 склянки, а через 2 години після обіду почніть знову пити, намагаючись розрахувати останню склянку так, щоб це було задовго до сну, щоб ніч не була занадто перерваною.
А як щодо використання води? Зовні, Міріам. Думаю, це тема, яка тобі подобається, холодна вода.
Так, але після кількох хвилин у дуже гарячій воді, врешті-решт, щоденна ванна, коли це можливо, дуже освіжає. І мені подобається заохочувати контрастні ванни з кількома змінами гарячої води 2-3 хвилини і холодної, яка має бути коротшою, від пів до 1 хвилини.
Ми практикуємо це щодня також з нашою донькою, починаючи з народження, і це дуже зміцнює захисти імунної системи. У повсякденному житті ми обмежуємося зміною гарячої та холодної води, але при перших ознаках інфекції ми збільшуємо зміни. Зробіть розтирання тіла рослинним маслом, особливо в поперековій області. Цей механічний тильний стимул вивільняє гормони радості.
Сонячне світло, Даніела.
Цей наступний засіб – один з найлікувальніших агентів природи, який також є одним з найменш зрозумілих і використовуваних як терапія. І це сонячне світло. Моя племінниця Даніела, розкажи нам про переваги цього засобу. З такою світлою шкірою ти боїшся підставлятися під сонце.
Ні, тітко, сонце не є ворогом, але ми повинні знати, як отримати його переваги. Люди зі світлою шкірою, як я, повинні починати з 10 хвилин і поступово збільшувати час, готуючи шкіру до того, щоб отримати хорошу кількість сонця безпосередньо на шкіру. Завжди потрібно бути дуже обережними, щоб не отримати опіки.
Знаєш, що навіть харчування, пов'язане з реакцією на сонце, є дієта з низьким вмістом жиру та білка. Було проведено дослідження з кроликами, де частину з них годували сирими овочами, а іншу групу кормом, багатим на жири. Тваринні білки. Отже, обидві групи піддалися ультрафіолетовим променям, і кролики з жирною їжею розвинули рак шкіри. А от кролики на рослинній дієті залишилися захищеними. Люди з дієтою, багатою на жири, швидше розвивають рак шкіри.
Яка шкода. Але це дуже цікаво. Кролики також отримують користь від дієти, багатої на клітковину, з травою та соломою.
І ще один важливий аспект – це те, що очі повинні отримувати повний спектр світла. Отже, проводь час на свіжому повітрі, без окулярів або контактних лінз.
Я також читала, що сонячне світло знижує артеріальний тиск, зменшує рівень холестерину і знищує бактерії та віруси. І, можливо, найчастіше обговорюване останнім часом – це те, що холестерин перетворюється прямо під шкірою на вітамін Д. І сьогодні більшість людей страждає від нестачі вітаміну Д.
Так, цей вітамін зміцнює кістки, допомагає запобігти діабету, раку, серцево-судинним захворюванням, покращує наш імунітет, адже при впливі сонця кількість білих кров'яних клітин наших захисників зростає, і вони знищують віруси та бактерії. І це чудовий засіб проти депресії.
Тепер ми поговоримо про іншу тему, інший засіб – стриманість.
Стриманість за визначенням – це утримання від усього, що є шкідливим, і збалансоване використання того, що є добрим, не лише в харчуванні чи на сонці, а й у всіх звичках.
Куріння шкодить практично кожному органу вашого тіла. Більшість дорожньо-транспортних пригод пов'язані з вживанням алкоголю. Ті, хто вживає алкогольні напої, мають більшу ймовірність вживати наркотики. Кава – це популярна легальна наркотична речовина, яка, звісно, викликає залежність. Замініть старі звички на кращі. Отримайте підтримку від родини та друзів. Довіряйте силі Бога, щоб перемогти.
Чисте повітря. Ми можемо жити тижнями без їжі, днями без води, але лише кілька хвилин без повітря, без кисню. Бетсі, напевно, ти вже робила дихальні вправи, щоб грати на поперечній флейті.
Бог благословив нас стільки чистим повітрям, тут, у горах. Це оживляє кров, розслабляє розум, знищує мікроби, допомагає очистити легені. Дихай носом, кури і уникай місць з забрудненим повітрям. Тримай своє тіло прямо і стежте за своєю позою на стільці. Не сиди з похмурим виглядом. Тримай вікна у своїй кімнаті відкритими. Переваги глибокого дихання. Розслабляє тіло, насичує мозок киснем для ясного мислення, допомагає запобігти респіраторним інфекціям, викликає глибокий сон.
Коли відчуєш, що починаєш застуджуватися, спробуй дихати глибоко протягом 10 хвилин, поки шкіра на обличчі та руках не почне поколюватися. Кисень – це союзник імунної системи. Раз на тиждень винось свою постільну білизну на сонце на кілька годин, бо на цілий день відпочинок.
Знаєш секрет дуже ефективної маски для обличчя? Запиши. Доброї ночі. Що ще, Даніела?
Тобі не потрібно лягати і спати, щоб відпочити вже просто зміна рутини, роблячи щось інше, ніж попередня діяльність, вже сприяє розслабленню.
Отже, носити каміння після важкого уроку математики – це розслабляюче.
Саме так. Після того, як ти понесеш каміння, можеш відпочити, читаючи книгу. Отже, чергування між фізичною та розумовою роботою – це один із способів. Також прогулянка красою лісу. Після інтенсивного стресу.
Застосуй це, Даніела, у своїй навчальній рутині. Зроби перерву, прогуляйся, випий води, насолодись сонцем і свіжим повітрям, і твоя концентрація та пам'ять оновляться.
Тепер щодо нічного сну. Кілька рекомендацій. Спи 7-8 годин щоночі. Важливо лягати спати, коли шлунок вже закінчив перетравлення. Їж рано, за 2-3 години до сну. І легка їжа, і також сон найсолодший вночі. Коли йому передує фізична активність, ті, хто вдень тренує м'язи, мають хороший сон вночі. Мудрий Соломон каже: солодкий сон працівника, хоч він їсть мало, хоч багато. Проте достаток багатого не дає йому спати. Також важливо мати спокійну совість і бути в мирі з усіма. Цікаво, як всі ліки взаємопов'язані.
Ніякого алкоголю, сигарет і кофеїну. Відкрий вікна і дай свіжому повітрю увійти. У налаштуваннях вашого телефону або додатку зробіть екран більш червоним, що зменшує кількість синього світла. Чим менше ви будете сидіти на своєму телефоні або за іншими екранами перед сном, тим краще.
Читай 20 хвилин Біблії перед сном, адже це запобігає нічним кошмарам. Зменшіть світло у своїй кімнаті, особливо біле та синє. Попросіть Бога, щоб ви добре спали.
Добре, спати важливо. Підвищує швидкість реакції та креативність протягом дня. Зменшує ризик дорожньо-транспортних пригод. Підвищує здатність навчатися та запам'ятовувати, що ви вивчили, і покращує здатність справлятися з болем.
Важливо мати один день відпочинку на тиждень. І дуже корисно мати щорічний період відпустки. Приходь до мене знову. Відпустку, Даніела.
Плани вже готові.
Довіра до Бога. Тепер запрошуємо мого чоловіка Даніела прокоментувати цей засіб. Нагадую про доступність інших відео на каналі на біблійну тематику «Три ангельські послання».
Ти віриш у Бога? Мати стосунки з Богом приносить внутрішній спокій і дає стабільність, дає силу прощати інших. Секрет у тому, щоб молитися за тих, кого ти не любиш, і бажати їм добра, ти побачиш, яку різницю це робить. Довіра до Бога приносить любов у дім і допомагає лікувати проблеми та травми. Як виростити довіру? Довіра зростає через досвід. Відповіді на молитви зміцнюють віру. Знай, що Бог піклується про нас, як батько, і якщо ми бажаємо Його присутності і живемо так, щоб не віддаляти Його, Він ніколи нас не залишає. Молитися – це говорити з Богом як з другом. Це дає нам сили долати виклики життя. Ось чому її також називають диханням душі. У нас тут, на нашій дачі, є куточок у саду, де я зазвичай молюся. Якщо це у твоєму домі, відведи особливе місце тільки для розмови з Богом. Тож зачиніть двері і шукайте Його присутності. Мені також подобається молитися ввечері, як це робив Ісак. Даніел і Давид виділяли 3 рази на день, щоб поговорити з Творцем.
Коли ми входимо в духовний контекст, хочемо тут підкреслити деякі акценти щодо зв'язку між розумом і тілом. 9 з 10 хвороб мають своє походження в розумі, якийсь розлад у домі, можливо, навіть роз'їдає саму душу. Ліки порушують рівновагу розуму. Ложні вчення, такі як ті, що говорять про вічне пекло, яке завдає безперервних мук грішникам, спотворюють уявлення про характер Бога. Релігія Христа, далеко не викликаючи божевілля, є одним з найефективніших ліків, потужним заспокійливим для нервів.
І щоб завершити це обговорення про здоров'я, давайте торкнемося теми, яка рідко піднімається, але має таке значення для здоров'я жінок, що половина жіночих хвороб викликана помилками в одязі. Я дам вам двом можливість прокоментувати.
Справді вас коли-небудь запитував ваш лікар про ваш одяг? Рідко погоджується. Але ця відсутність не зменшує важливості врахування деяких міркувань.
По-перше, ідеальне здоров'я вимагає ідеального кровообігу. Цього, однак, не можна досягти, коли кінцівки, руки, ноги, які віддалені від життєво важливих органів, холодні і не захищені недостатнім одягом. В той час як на тулубі, де знаходяться життєво важливі органи, використовується в 3 або 4 рази більше одягу, що призводить до застою в серці, шлунку, печінці, тазових органах через надмірну кількість крові.
По-друге, кожен елемент одягу має бути підібраний до тіла так, щоб не перешкоджати кровообігу і вільному, повному диханню, не залишати слідів на шкірі, також сприяючи вільним рухам і правильній поставі. Зверніть увагу, навіть ваша нижня, верхня білизна не повинна перешкоджати належному кровообігу.
По-третє, пропозиція. Також біблійна, в книзі Второзаконня, 22, вірш 5. Справа в тому, що замість того, щоб носити модні джинси, які схильні утримувати інтимну зону вологою і задушливою, більш здоровим буде носити специфічно жіночий одяг, такий як сукня або спідниця, що забезпечує кращу вентиляцію. Разом із звичками інтимної гігієни це зменшує серйозні гінекологічні та сечові проблеми серед багатьох інших.
Отже, звичайно, це лише поверхневе торкання тем, в яких ми можемо і повинні поглибити наше вивчення та роздуми. Нехай буде воля Божа. Якщо це твоє бажання, тримайся цієї обіцянки. Бог є той, хто діє в нас, як бажати, так і здійснювати. Відповідно до своєї доброї волі, до Филип'ян 2:13.
Віра. Перемога.